Які часи, такі й розваги. Велике різдвяне свято на фабриці «Ель» пройшло цілком у дусі воєнного часу. Польова кухня, плетіння сіток, навчання з домедичної допомоги, виготовлення бойових ляльок-мотанок, твітер для орків і це ще не весь перелік розваг. Поділитись знаннями та досвідом у плетінні маскувальних сіток та кікімор приїхала Валентина. Вона волонтерить з самого початку повномасштабного вторгнення і впевнена, плетіння маскувальних засобів для бійців – заняття не тільки корисне, а й цікаве.
От такий матеріал, це спанбонд називається. Спанбонд, він не намокає. Якщо намокає, тобто під дощ попав, він дуже швидко висихає, не палає, як тканина, тобто і дуже легкий. Сітки дуже легкі з ним. І хлопці просто в захваті від сіток з такого матеріалу.
Не обійшлось і без вже традиційного майже для всіх заходів аукціону.
1200, 1300, 1300, 1400. Супер, молодці.
Все це влаштували не просто, аби відсвяткувати Різдво. Захід націлений на збір коштів на пікап для хлопців, що воюють у найгарячіших точках. Приклад автівки, на яку збирають, навіть виставили просто перед входом на фабрику «Ель». Але цей вже не може виконувати бойові завдання.
Ми дуже хочемо допомагати. Ми хочемо допомагати заради перемоги, заради кожного життя наших хлопців. Бо кожен з них є чиїмось сином, чиїмось чоловіком, чиїмось татом, братом. Тому максимально хочеться зберегти їх життя і хочеться перемоги скорішої. Ми сильні, тому що ми об'єднані. І я рахую, що об'єднання волонтерів в Україні – це сила. Ми мусимо допомагати один одному.
Аби влаштувати такий масовий захід, об'єдналось 5 різних організацій. Благодійні фонди «Добротут», «Добра справа» та ICQ Ukraine, а ще спецпідрозділ «Карлсон» та Дніпровський яхт-клуб «Січ». Організатори діляться результатами заходу, задоволені та готові продовжувати працювати на перемогу. Ірина Кузьміна, Влад Малько та Дмитро Большак. Новини 9 каналу.